Рівнянка Євгенія проживає в районі 12-ї школи. Її колега Марія на Ювілейному. Обоє працюють на фабриці, розташованій на провулку Робітничий. Кажуть, сьогодні маршруткою доїхали до вулиці Млинівської, далі пішки. Побачити дорогою 45-ту маршрутку не очікували.
От, а тепер ми просто не впевнені були, що вона сьогодні їздить. Ми інформацію мали, да, але тепер йдемо, вже будемо їздити
Да, а чи вона точно?
А зручно вам
45-ю вже сьогодні.
О,
тепер?
Ну, звичайно, зручно на роботу, з роботи.
дуже добре, що вона сюди під'їжджає, бо тут маса людей виходить з роботи.
Да. Да.
Перші чотири маршрутки до провулку Робітничого приїхали ще до 9 ранку. У маршрутці водія Євгена Ляшука в цей момент пасажирів не було.
Тут нема людей. Тут м'ясокомбінат було 5 тисяч чоловік робило, а зараз тут, може, тисяча є. Людей тут практично нема. Ну, я ще нічого не можу сказати. Поїздимо, побачимо.
Порожньою на кінцеву зупинку приїхала і маршрутка водія Віктора Збируна. Незважаючи на це, у продовженні 45-го маршруту від Луцького кільця до провулку Робітничий він вбачає позитив.
Ну, воно вже треба було давно це зробити. Коли тільки відкрилося, треба було зразу робити його. Машини вроді би нормальні, то будемо бачити по солярці, що буде робити. Ну, ще день-два, де й воно наладиться щось.
45-й маршрут продовжили до Робітничого, щоб замістити потребу знятого через нерентабельність маршруту за числом 65, пояснює міський голова Рівного Олександр Третяк.
І він має досягати такої пріоритетної промислової зони провулку Робітничого, де зосереджені виробничі потужності. Що там працює чимало рівнян, і їм потрібно вранці вчасно доїжджати до роботи. Водночас був і запит від підприємств, які там працювали.
Як уточнив водій маршрутки Віктор Зберун, до Робітничого від сьогодні планують курсувати через 5 хвилин до 21 години. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.